Сенс життя. У чому він полягає? У кожного він свій. Для когось це любов. Для когось важливо залишити щось після себе, посадити дерево, побудувати будинок, народити дитину. Але спочатку треба оволодіти знаннями, стати успішною людиною. Недарма батьки нам змалку кажуть: грамоти вчиться завжди пригодиться, бажаючи нам найкращого. Час спливає, і якщо у тебе тільки розваги та дозвілля, і ти витрачаєш даремно свій час, тим самим ти знищуєш складові фундаменту своєї особистості. У сусіда ума не позичиш. І ось коли ми це усвідомлюємо, не завжди є час виправити помилки. Ті знання і навички, якими ти оволодів, і встановлюють тебе в суспільстві. Що посієш, те й пожнеш. Всі ми прагнемо досягнути своєї мети. Від нас залежить надати сенс своєму життю.